Вельмишановні вчителі, учні та їхні батьки. Не дивлячись на важкі воєнні часи, видавництво «Школяр» не припиняє своєї діяльності та робить все можливе і неможливе, щоб діти України мали змогу отримати якісну освіту. До початку нового навчального року наші підручники та навчальні посібники підготовлено і надруковано.
Робочі зошити з біології були створені авторським колективом на чолі з заслуженим вчителем України Вихренко Анатолієм Сергійовичем. До цього колективу ще входять його дочки Вихренко Марина, Андерсон Оксана. Зошити протягом 28 років, до речі, були випущені загальним тиражом близько 13 мільйонів. Декілька поколінь вчителів і декілька поколінь учнів і учениць працювали за цими зошитами. Ці зошити впродовж майже 30 років постійно перероблялися у відповідності сучасній програмі і вимогам розвитку учнів і учениць. Для вчителів, які працюють вже 20-30 років, це відомі посібники. І я вам їх просто нагадаю. А для вчителів, які прийшли нещодавно в школу, я вам їх продемонструю. Робочий зошит для 6 класу, робочий зошит для 7 класу, робочий зошит для 8 класу, для 9, 10 і 11. Ці робочі зошити звільнюють дітей від непродуктивної механічної роботи. Виконані завдання в цих зошитах дозволяють учням і ученицям підготуватися до державної підсумкової атестації і зовнішнього незалежного оцінювання. Усі зошити зроблені за однаковою структурою, кольорові, що не можна сказати про більшість подібних посібників. Вони уніфіковані за ілюстративним матеріалом, який є відображенням авторського підходу.
Робочий зошит складається з розділів, що охоплюють окрему навчальну тему. Кожен розділ розпочинається з навчальних завдань і містить лабораторні дослідження, лабораторні, практичні та самостійні роботи. Особливістю структури є розташування завдань для опрацювання окремого питання теми на окремій сторінці. Ретельно розроблені кроки лабораторних досліджень, лабораторних і практичних робіт дають змогу пройти шляхом дослідників і дослідниць у пізнанні живої природи. Закінчується розділ самостійною роботою із самоконтролю рівня навчальних досягнень та завданнями для повторення теми. Незаповнені сторінки призначено для виконання самостійних робіт, опрацювання довідкової літератури та відповідей на запитання. Багаторічний досвід педагогічної роботи в українській школі та розробка навчальних посібників для освітян дозволили надалі створити підручники для закладів загальної середньої освіти. Завданнями авторів стало поєднання сучасної біологічної науки та передового педагогічного досвіду. Тому автори, які створювали ці підручники, це саме ось така група. Вихренко Марина, Андерсон Оксана, Мівес Сергій – це вчителі біології з 30-літнім досвідом. Ми є фахівцями Українського центру оцінювання якості освіти. Вихренко Марина і Оксана Андерсен є членами журі Всеукраїнського турніру юних біологів. І є ще один автор, це Чернінський Андрій Олександрович. Він є кандидатом біологічних наук, є старшим дослідником відділу фізико-хімічної біології клітинних мембран Інституту фізіології імені Богомольця Національної академії наук. Під час створення підручників автори задавали собі певні питання, на які вони мали відповісти при їх створенні. Перше питання. Як поєднати в підручнику для дітей певного віку Науковість і доступність під час викладення матеріалу шкільної програми. Ми виходили з розуміння, що сучасна біологія захоплююча, але складна багатогранна наука. Тому шкільний підручник – це цінний дороговказ у світі знань про неї. Обрали оптимальний обсяг змісту кожного параграфа, здебільшого 2 або 4 сторінки, за якого кожне слово стало на вагу золота. Адже компактне представлення навіть складного навчального матеріалу дає змогу концентрувати увагу на основних, принципово важливих у кожній темі позиціях і уникати перевантаження другорядними відомостями. У такий спосіб враховано психолого-вікові особливості учнів і учениць. Крім того, намагалися використовувати лексику, термінологію, яка доступна на момент опанування новим навчальним матеріалом, опиратися на сформовані поняття і накопичені знання. Наступне питання, яке перед собою поставили автори підручника під час його створення: як поєднати зміст і форму, які взаємообумовлені? Ми вирішили, що зміст підручника має бути чітко структурований і мати ефективний методичний супровід. Кожна тема розпочинається сторінкою з історії відкриттів, що уможливлює мотивацію і актуалізацію пізнавальної діяльності, і закінчується тестовими завданнями рубрики «Самоконтроль рівня навчальних досягнень». Тестові завдання диференційовані за когнітивними рівнями. Вони представлені у форматі ЗНО з біології та завданнями із відкритою відповіддю. Підручники «Біологія і екологія» для 10-11 класів в кінці теми містять кластерні завдання, в основі яких наведено нову наукову інформацію. Запропоновані до неї завдання скеровані на формування вміння використовувати набуті знання і вміння в нестандартній ситуації. Орієнтуватися в змісті параграфа допомагають уніфіковані позначки, які структурують його за етапами уроку. Ілюстративний матеріал, рисунки, схеми, діаграми, графіки, таблиці, фотографії розміщено в нижній частині тієї ж сторінки, де є посилання на них у тексті параграфа. Підручники містять рисунки, схеми, які створені авторами і реалізовані дизайнерським колективом видавництва. Останнє, третє питання, яке ставили перед собою автори підручника. Як можна сформувати у дітей розуміння того, що тернистий шлях пізнання можна пройти тільки невеликими кроками?
Ми реалізували принцип функціональності ілюстративного матеріалу, за якого унаочнюється положення певної частини параграфа і пропонується до нього завдання. Такий підхід уможливлює ретельне опрацювання частини змісту параграфа одразу під час його вивчення, сприяє покроковому сприйняттю, аналізуванню та застосуванню наукової інформації. Є завдання, направлені на роботу в групах, або пошуку наукової інформації за допомогою інтернет-джерел, або самостійного вирішення задач.
Для наших молодших школярів видавництво пропонує підручники з мистецтва Ольги Лобової у супроводі зошитів альбомів. Лінійка посібників з хімії складається з підручника профільного рівня автора Величко, робочих зошитів та зошитів для практичних і лабораторних робіт авторів Іванащенко, Михайлової та Путнікова. Використання цього комплекту зробить уроки хімії цікавими та захоплюючими, допоможе краще засвоїти хімічні поняття і структурувати вивчене. Зазначимо, що зошити підійдуть для використання незалежно від того, за підручником якого автора працює учень. Протягом 27 років свого існування учбово-видавничий центр «Школяр» пропонує тільки високоякісні продукти, які відповідають всім вимогам Міністерства освіти, мають відповідні грифи, а також друкуються відповідно до всіх санітарних норм та стандартів. На сьогодні ми закінчили друк і вже готові до нового навчального року. Запрошуємо всіх до співпраці!